Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Про освітлення Черкас, економічну ситуацію, бюджет та решту питань, які пов'язані з обласним центром, сьогодні будемо говорити з першим заступником міського голови Сергієм Тищенком. Наші вітання, пане Сергію.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Ну, ми всі ми відзначаємо, що зараз в місті стало менш, менше освітлення. Розкажіть про цю ситуацію, ще до чого.
Ну, це, ця ситуація пов'язана, в принципі, з усією ситуацією загальною в країні, тому що е, ворог намагається зараз всіляко пошкодити всі енергетичні об'єкти по всій країні. І тому дійсно багато регіонів залишилось без світла, в багатьох регіонах йде перебій з світлом, тому це якби загальноукраїнська тенденція, і ми теж намагаємося, так сказати, не постійно заощаджувати електричну енергію, закликаємо до, до цього громадян, громаду, і на всіх своїх об'єктах комунальної власності ми максимально намагаємось заощаджувати електричну енергію. Тобто у нас десь порядку, можу сказати, що десь вуличне освітлення працює десь на п'ятдесят відсотків. І то завдяки тому, що ми вуличне освітлення не виключаємо взагалі, тому що ми маємо генерацію, яку дає Теплокомуненерго. У нас є домовленість з Черкаси Обленерго, з міською владою для того, щоб ми максимально забезпечити, щоб світло було на вулиці, тому що ця генерація, вона розповсюджується виключно на Черкащину і на, ну, на місто Черкаси. Вона не може бути якби надана як допомога іншим областям. Тому за, за рахунок цього, за рахунок того, що Черкаси мають таку можливість, ми здійснюємо, тому що ми вимоги абсолютно е, вимикати світло, щоб воно, ну, щоб максимально економити все, що можливо. Тому ми розуміємо, що це безпека нашої громади, безпека громадян. І в першу чергу ми дбаємо про нашу черкаську громаду. У нас багато людей, переселенців, які теж знаходяться в місті, які вже, можна сказати, нові черкащани, які тут багато хто е, прийняв рішення, що він залишиться в місті Черкаси. Я, ми спілкуємося з цими людьми також, і хтось повернеться до себе додому, але вони зараз знаходяться в місті Черкаси, тому ми робимо все, щоб в першу чергу і для містян було безпечно, тому що відключити світло в темну пору доби це теж, ну, може мати такі свої наслідки.
Ви згадали про економію електроенергії. Часто від міської влади можна це почути, заклики до містян економити. От таким чином пересічний черкасець от може в цьому плані допомогти. Як зекономити? От,
Ну, максимально По мірі можливості користуватись електричними приладами, про це вже говорили всі інші, так, так сказати, фахівці, тому ми закликали з шостої до одинадцятої ранку, коли там пік, і з сімнадцятої до двадцять третьої максимально менше користуватись електричними приладами, тому і, і електроенергією.
Ну, відповідно, зменшується навантаження на мережу.
Тобто, так, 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 зменшується навантаження, і відповідно воно, ну, це загальноукраїнська програма і загальноукраїнське прохання, тому що ми зараз повинні, ворог намагається всіляко, ну, щоб українців, ну, тому що без електрики зараз не працює жодне підприємство, все це пов'язано, це об'єкти критичної інфраструктури, які, ну, без світла не працює ні економіка, ні, ні бізнес, ні взагалі громадяни не можуть почува-, ну, почувати себе комфортно в, в реальному звичайному житті. Тому ворог намагається розшатати цю ситуацію, зробити все, щоб нам, ну, я думаю, що, не думаю, впевнений, що ми обов'язково переможемо і всі ці негаразди ми пройдемо разом нашою нацією і нашим містом.
Пане Сергію, ну от зараз в умовах війни, говорячи, взагалі промовляючи слово економіка, знаєте, воно у нас так різцем болю це слово торкається. Зрозуміло, що ні, про ніякої ефективної економіки зараз не може йти мова. Економічна ситуація в місті, от як би ви її оцінили загалом спочатку?
Ви знаєте, чесно кажучи, економічна ситуація в місті, вона стабільна зараз, і багато бізнесу до нас переїздить, тому що на перших порах, коли ми з вами зустрічалися от на початку, десь весною, бізнес досить так прискіпливо, так, ну, з, з, з острахом дивився на місто Черкаси, тому що не розуміли, які будуть наслідки в майбутньому. Війна була в такому в, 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 в початковій фазі, і багато бізнесу хотіли б, розглядали або за кордон, або десь Західну Україну. Потім трош, трішки з часом вони почали розуміти, що Черкаси – це центр України, це ще серце України, і, і тут зараз безпечно, максимально ми сприяли все, що, все, що потрібно для нових генерацій, які хочуть розпочати тут свою діяльність, щоб надати їм таку можливість допомогти всім, чим, все, що їм потрібно. І зараз, ну, багато малого, середнього бізнесу і великого в тому числі, і, ну, розглядають Черкаси, вже переїхали багато хто, Харків, Херсон, там, Суми, я знаю, там Донецьк, Луганськ, з, з тих регіонів, Донецька, Луганська область. Тому там історії, можна це ефіра не вистачить, щоб в кожного своя історія, деякі вже по другому разу тікають від війни. І...
Податки тут платять?
Так, звісно.
Ви за цим стежите, що?
Ми, ми намагаємося, по-перше, стежити, по-друге, що я знаю, що зараз, ну, економічна ситуація для бізнесу теж, ну, дуже несприятлива, тобто їм бізнесу нелегко. Але ми намагаємося максимально те, що в наших можливості наших повноважень як місцевої влади, максимально сприяти, щоб бізнес почував себе комфортно і тут залишався, створював нові робочі місця, сплачував податки. Це наша, перша була, це наша стратегія міста Черкаси. Багато хто відкрив для себе місто Черкаси. Вони тут, ну, дехто взагалі не був ніколи в житті. Так сталося, що війна наклала свій штамп, і вони, і люди всі побачили, яке красиве місто, які тут нормальні, відкриті люди, щирі, і багато хто вирішив залишитись.
Ну, знаєте, багато хто із людей, які приїхали з Донбасу, кажуть, таке враження, наче потрапили в Європу. Так аж приємно це чути навіть.
Ну, ми стараємося те, щоб люди відчували.
Так.
Насправді, е, стоїть величезний труд всієї команди, це, ну, це від рядових працівників там, е, до, до виконавчого комітету, депутатський корпус теж долучається, щоб всі працювали, щоб в умовах війни дуже багато питань, які знаходяться за ширмою. Тобто, і потрібно вирішувати те, що раніше, рік назад вирішувалось там дуже швидко, то зараз треба пройти дуже багато складних шляхів і приймати там, буває, не, не зовсім зручні рішення. Але для нас важливий результат, щоб містяни і гості міста, і люди, які в себе вже асоціюють з містом Черкаси, почувались комфортно, і їм місто подобалось. І ми дійсно хочемо, тому що Черкаси, Україна – це серце Європи, а Черкаси – це серце України.
Зазвичай в цей час, в довоєнні часи, в місті починалися такі бюджетні процеси, десь листопад, грудень місяць, в принципі, в грудні вже завжди був бюджет. Ну, ми прекрасно усвідомлюємо, що от вам навіть як першому заступнику зараз, напевно, буде важко сказати щось конкретне про бюджет, але взагалі, чи розпочався цей бюджетний процес і чого ви очікуєте від цього бюджету?
Дивіться, процес розпочався. Зараз ми підбиваємо підсумки, тому що в нас насправді коштів вистачає. Єдина, єдина такий, єдиний такий величезний мінус – ми не можемо їх використати по багатьох напрямках. Ми просто реалізувати, тому що нам, ну, багато в чому не пропускають, не, не надають фінансування.
Реалізувати так.
На ті, там є п'ятсот дев'яноста стаття, яка регламентує ну, певні вимоги, певні можливості фінансування тих чи інших проєктів. Тому Зараз ми розглядаємо, дивимося і обов'язково до кінця року ми бюджет приймемо вчасно в цьому році, я думаю, що на наступний рік ми його приймемо. У нас теж були на цей рік величезні плани, там з реально дуже такі реально круті проекти. І, на жаль, війна внесла. Зараз ми все повинні робити для нашої перемоги. Оце зараз завдання, ну, всіх міських рад і, в першу чергу, нашої міської ради, щоб всієї нашої команди, щоб ми повинні перемогти. Бюджет ми наповнимо, Україна буде розвиватися. Я вірю, абсолютно вірю в нашу перемогу. І я думаю, що не тільки будуть казати, що Черкаси схожі на, ну, на, на Європу, а вся Україна стане центральним, це серце Європи. І ми, ну, те, що маємо ми, зараз багато хто, хто так склалися обставини, що поїхав за кордон, зараз повертається, і всі кажуть, та ви знаєте, ми вже зараз дивимося, ну, на Україну зовсім іншими очима. Ми побачили, як одне діло поїхати туристом, інше діло це побачити, як проходять там процеси. То в нас не так все погано, як хтось казав. А буде ще краще, тому ми зараз повинні всі працювати. Бюджет обов'язково буде, над цим зараз працюють фахівці. І там зрозуміло, що він не буде такий, як в минулому році, будуть певні зміни, але ми будемо намагатися, щоб всі зобов'язання, які ми взяли перед громадою, вони виконувалися. І от, як ви сказали, ті гості міста, які до нас з тих чи інших причин завітали, і які зараз уже нові черкасці, так сказати, ну, будуть милуватися і насолоджуватись містом.
Ну, навіть за цих умов, от, в яких ви говорите, неможливо не помітити, що там робляться дороги, щось будується, і коли щось створюється, це надихає в деякій мірі. Тобто все-таки місто живе, можна сказати.
Ми повинні жити, тому що ворог якраз і хоче все зробити, щоб ми не жили, щоб ми тільки переймалися війною. Ну, ми повинні жити, скільки маємо можливості, і розвивати, і це саме надихає всіх, тому що, ну, життя повинно продовжуватися і воно повинно рухатися.
Я нагадую, що це програма «Актуальна розмова». Ми спілкуємося з першим заступником міського голови Сергієм Тищенком, говоримо про питання, що на часі для обласного центру. Пане Сергію, зараз можна помітити активність в Черкасах топонімічної комісії, вона активно запрацювала, пропонуються різні назви, будуть прийматися рішення. От чому, на ваш погляд, це зараз це важливо? Чому зараз, здавалося б, можливо, і якісь інші питання могли б. Але
Ну, дивіться, для людей зараз, тому що ми повинні, комісія зараз, там абсолютно різні люди, там історики, археологи, представники політичних сил, там депутатських фракцій, груп, там представники виконавчого комітету, громадських ветеранських організацій, ну там дуже така е, різна, різні люди, які там фахівці в своєму, в тому чи іншому напрямку. Но об'єднує всіх одна мета, тобто я як голова комісії, який очолив її там в травні, ми повинні були працювати і задачу поставили на тому, щоб максимально дерусифікувати всі назви, всі вулиці. І ми поетапно рухаємося. У нас було декілька засідань, де ми прийняли, ну, більше ста рішень за засідання. Тобто комісія працює досить активно, приймаються там, у нас проходяться і погоджувальні ради, потім ми виходимо на комісію. На, на даний момент десь близько сто одного, сто двадцять одного рішення на виході. Зараз прийнято поки Черкаською міською радою сім, але ж проходили певний, е, певні процедурні моменти. І зараз найближчі, до, думаю, до сесії Черкаської міської ради десь сто двадцять одне рішення повинно на розгляд депутатського корпусу остаточно. Спочатку воно прийде на виконавчий комітет, потім уже депутатський корпус затвердить його остаточно.
Ви згадали про склад комісії нинішньої, нинішньої топонімічної комісії. Я вже ставив це питання вашим колегам по комісії. Чи присутньо, наскільки багато зараз політики от, в роботі топонімічної комісії? От, що б ви сказали?
Дивіться, ну політика, політика вона завжди є, тому що ну, ну, не може бути там без, без якихось політичних. Просто що е, люди об'єдналися, різні люди, вони об'єднуються. У нас проукраїнська позиція у всіх. Українське зараз повинні передувати, тому що ми повинні зараз зрозуміти, що ми залишаємо місто, країну для наших майбутніх поколінь. Тому повинні домінувати українські назви, українські пам'ятники, пам'ятники нових наших героїв, які зараз, яких війна зараз зробила, і, ну, і пам'ять про тих хлопців, які загинули, ну, хлопців, дівчат, які загинули, людей, які загинули на цій клятій війні. Ми повинні, ми повинні пам'ятати і максимально це все зробити. Плюс у нас багато дуже історичних назв, які були забуті, так сказати, або там комуністичним режимом були просто замінені, то зараз ми це все виправляємо, цю ситуацію, тому що у нас повинна, ну, країна створюється, коли люди розуміють, що українське повинно домінувати над усім. Не може бути ніяких ніяких інших напрямків, крім українського.
сто двадцять рішень – це те, що мають проголосувати е, депутати,
сто двадцять рішень – це ті, які топонімічна комісія прийняла.
і мають за них проголосувати.
Да, вони передаються, там, департамент архітектури зараз передає на виконавчий комітет, виконавчий комітет розглядає і е, передає депутатському корпусу на остаточне затвердження. Все.
Ну, це, скажімо, черговий етап, але етапи ще ж будуть робити.
Громадські... Е, так, так, так. Це тільки був один із етапів, які вже затверджені комісією, які пройшли громадські слухання і передані вже на... Ну, тобто це є певний процес, воно не робиться так за дві хвилини.
Пане Сергію, <clears throat> закінчуючи тему роботи топонімічної комісії, не втомлюємося робити акцент. Дуже здивовані були. Вулиця Чехова, вона і лишиться Чехова, вона просто Чехова. Давайте це, щоб глядачі ще раз кажуть, що у нас вулиця Чехова, не Чехова, а Чехова.
Чехова, да, то, да.
Чехова.
Тому що, бачите, коли починаємо розбиратися, то тоді вникаємо вже в деталі.
Бо можуть запитати, що Чехов лишив.
Так, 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 так. Тому, тому ми навіть от був у нас випадок, що топонімічна комісія розглядала, один із членів комісії запитав, чому ми не демонтуємо там пам'ятник, який стояв Максиму Горького, який вже давно, з вісімнадцятого року прийнято рішення, і воно не могло ніяк реалізуватися.
Е...
Ну, з якихось, я не знаю, з яких причин, там причин багато, ми не будемо вже зараз їх в ефірі озвучувати. Ми це питання вирішили буквально за місяць-півтора, все. Ми питання це закрили і рішення. І так ми будемо проходити по всім. Тобто в Черкасах буде виключно українське. Черкаси – це серце України, це велике козацьке місто, яке, ну, які повинні знати лише з українського боку.
Пане Сергію, на щастя, війна не, не змогла забрати і перекрасити все те, що ми асоціювали з мирним життям, активно змагаються наші спортсмени. Яка ситуація з спортом зараз в місті, з його фінансуванням?
Ну, ми максимально намагаємося, щоб спорт в місті розвивався. І я хочу сказати, що наші спортсмени показують за період війни досить достойні результати. У нас є і чемпіони Європи, і призери Кубки світу, і, і чемпіони України. Ну, тобто у нас багато чемпіонів Європи. У нас і боксери, і, там, наприклад, Кароліна Махно. Я можу просто декілька людей сказати історію. От, наприклад, та ж сама Кароліна, вона опинилася в... Це наша відома боксерка, яка стала чемпіонкою України, потім чемпіонкою Європи, готувалася до змагань, і війна її застала в Чернігівській області в, в, в окупації. І ми, тренер просив, і ми максимально зробили все, щоб вона з окупації перевести її якось якимось чином вивести. Вона сказала, вона мені телефонує і каже: ви знаєте, Сергій Олександрович, я дуже хочу виграти. Я так готувалася, це моя була мрія, я хочу стати чемпіонкою. Ну, тобто я, якщо ви мене допоможете зробити все, щоб я туди доїхала, я виграю чемпіонат. І вона дійсно приїхала, одна з збірної, яка стала чемпіонкою Європи. Тобто це там історію Там, да, Сергій Куліш, який став там чемпіоном світу з кульової стрільби.
Ну, програти не могла в таких умовах.
Там у нас є Роман Щербатюк, кікбоксер відомий, який там, і Іван Ткаченко, який прям з, з Попасної поїхав, підготував. Ну, я з Юрієм Івановичем Зубовим, відомим нашим тренером, спілкувався. Ну, майже його буквально звідти витягнули. Він підготувався і став там бронзовим призером Кубку світу. Розумієте, ну, таких історій у нас дуже багато там. І то, що спорт, і то, що, і те, що гімн України і прапор України на, тере, на теренах Європи і світу звучить, і місто Черкаси і Черкащина, це має особливе значення, ну, для нас всіх. Ми повинні максимально сприяти, тому що спортсмени прославляють честь країни. Спортсмени дуже позитивно відзиваються з тих, ну, як сприймають, як так, як сприймають взагалі, ну, наших спортсменів в, в світі і в Європі зараз, і сприймають Україну взагалі. До нас особлива увага, там, особлива підтримка така. Всі розуміють, що відбувається насправді, і всі максимально підтримують.
Ну, будемо сподіватися, що вже скоро на стадіони, на арени і повернуться глядачі, тому що буквально спілкувалися нещодавно з тренером і гравцями черкаських мавп, кажуть, що них не вистачає людей, не додають емоцій, не женуть команду. Тобто будемо чекати повернення глядачів.
Да, це дуже важливо насправді, щоб ми підтримали. Ну, зараз такий час складний, тобто, да, ситуація не, непроста, але всі ми хочемо повернутися до звичайного життя, а ми тільки зможемо повернутися тільки після перемоги. У нас іншого шляху вже немає, тому що ми зараз боремося за...
Пане Сергію, з перших днів повномасштабного вторгнення в обласному центрі, так, скажімо так, з відповідальністю поставились до роботи з внутрішньо переміщеними особами. Що скажете зараз про ситуацію з переселенцями? Можливо, щось вже напрацьовано нове в роботі з ними? Вже яка система пішла?
Ну, у нас працює... Дивіться, у нас активно працює гуманітарний центр. Дійсно, коли ми, от ми виконавчим комітетом згадували, як це, як все починалося, як зараз, то зараз все, я можу сказати, працює як годинник, і кожен знає, що повинен робити. Там Марина Олександрівна Гаркава, там Анастасія Сергіївна Чубіна у нас відповідають за ці напрямки, це члени виконавчого комітету, заступниці міського голови. Тому у нас, ну, йде активна робота, ми включаємося, гуманітарний центр працює і максимально надаємо можливості тим особам. У нас відкрився центр «Я Маріуполь», це міська влада нам на чолі з паном Бойченком Вадимом, да, відкрили центр, де вони надають, ну, вони знайшли і спонсорські кошти, і власними коштами. Вони по всій Україні ці центри відкривають для того, щоб була комунікація. Ми максимально сприяємо в всіх питаннях, які касаються. У нас декілька громад, там Попаснянська, це Таврійська до нас переїхали, вони знаходяться, ну, їхні керівники і частина е, працівників знаходяться тут і проводять, ну, свою роботу в місті Черкаси. Вони теж прив'язані до, до міста і вже залучені, так сказати. І ми максимально надаємо можливість там і сприяємо все, що в наших силах, щоб допомогти цим людям. Тому що на, на, на кожному місці ми розуміємо, там, кожної міської влади, кожного, ну, кожної людини може опинитися будь-хто.
Ну, Черкаси, звичайно, як і інші обласні центри, переживають це повномасштабне вторгнення, але знаєте, що от відзначають, багато людей говорять, так прийняли, так помогли, що Черкаси тепер друге рідне місто стане. Так що це такий історичний момент для Черкас, в деякій мірі.
Дуже багато людей. Так, та ми, ми завжди, я от у вас в ефірах казав, що ну, прийде час, і Черкаси будуть, ну, асоціюватися, це дійсно серце України, це центр України. Ми стоїмо, ну, ми стоїмо на таких, ну, дійсно, ми взяли на себе дуже великий важіль. Після війни ми розкажемо більш детально, тому що є такі речі, які зараз не хочеться розповідати там в ефірі. Ну, насправді їх дуже багато. І Черкаси на себе взяла величезний тягар, величезну відповідальність і за країну, і за людей, і за громаду. І максимально сприяли, порівняно там, як людей зустрічали в інших деяких регіонах, то місто Черкаси приймало їх на, на максимально тому рівні, який, якому могло.
На сам кінець нашої розмови маємо персональне до вас запитання. Наскільки нам відомо, вам вручено орден Православної церкви. Спочатку давайте подивимося, як це було. Будь ласка.
Міський голова Черкас.
Вітаємо.
Дякую. Радий вас бачити в Києві.
Сергій Олександрович, перший заступник Анатолія Васильовича.
Дуже приємно, оце ми хочемо вам презентувати Черкаси.
Від черкащан.
Це що
Це, це вишитий рушник черкаської майстрині нашої. Тут символи, наші, наші черкаські символи.
рушник. Ага. І прийде час, що ми повернемо і Крим, і Донбас, і вся Україна буде українською. Правда з нами, а правда завжди перемагає. В історії не було такого, щоб е, перемогла неправда. Конкретно керував.
За вашу підтримку церкви. Тому що, підтримуючи церкву, ви зміцнюєте українську державу. Тому що без е, міцного фундамента будинка не буває. І то, із-за того, що ви підтримуєте церкву, ви будуєте сам українську державу. І це вам за, це, за ваші зусилля нагорода орденом Христа Спасителя.
Дякую. Для мене це надзвичайно велика нагорода і наша спільна справа служити нашій країні вірою і вірити в Господа Бога.
Так. Так, нагороджу орденом святителя чудотворця Миколая теж за, за ваше укріплення духовності в нашій державі.
Спасибі, спасибі вашій святі.
Пане Сергію, ну судячи з відео, не тільки ви отримали цей орден, міський голова також.
Так, міський голова отримав. Да.
Розказуйте, що за орден, за що дали вам.
Ну, за, під, там святіший вже все в, якби в сюжеті сказав. За підтримку максимально ми намагалися взагалі до війни, під час війни підтримувати нашу, тому що наша духовність – це наша ідентичність і е, Володимирський собор, там святіший патріарх, якому дев'яносто три роки, який з першого дня війни, е, Володимирський собор працював навіть коли в Києві Б Т Р були на проспекті Перемоги, він дав, всі священики працювали, підтримували народ України, підтримували Збройні сили. І, ну, тобто, людина, яка шістдесят другого року, ну, віддана його такий шлях величезний, духовний. Ну, на таких людях це, який боровся все життя за єдину українську церкву. І, ну, це величезна честь для нас, того, що, ну, що нас відзначили, і величезна дяка.
Пане Сергію, на жаль, наш ефірний час спливає. І сьогоднішня наша розмова так візьме за основу все-таки освітлення, економіку і все, що з цим пов'язано. Тому маєте прекрасну можливість, ви постійно від міської влади звучать заклики економити. Будь ласка, це важливо для вас.
Дивіться, я вже до людей ми звертаю, я хочу сказати, що е- ми обов'язково переможемо. Е- у нас немає іншого шляху. Ми повинні бути єдині, берегти одне одного, е- дбати про наше місто, і все буде Україна.
Дякую, що прийшли до нас.
Дякую.
Це був Сергій Тищенко, перший заступник міського голови Черкас. Говорили про питання, що на часі для Черкас. Щасти вам, пильнуйте себе.